Десятки тисяч чоловіків, кожен у своєму районі, вийшли на нічну варту в Києві. Соцмережі вибухали повідомленнями, нібито в житлових районах столиці вночі можуть орудувати титушки. Тож люди самоорганізувалися миттєво, аби дати відсіч. Деталі від Ірини Заєць.
Ось такі панічні повідомлення вчора ввечері переполохали весь Київ. Натовпи титушок тут, там, буквально усюди. Миттєва організація в соцмережах, і за лічені хвилини вже з'являються сторінки про створення загонів самооборони. Ще зовсім небагато часу, і учасників уже тисячі. І ось вони вже на вулицях кожного, подивіться, кожного району столиці. Зовні так само схожі на титушок у спортивному та з палицями, але рушають не на бійню, а на патрулювання. Пароль незмінний. Хтось уже на дворі з сусідами, хтось поки що в мережі, але ладен вийти будь-якої миті заради спільного спокою. Всі вчаться відрізняти своїх від чужих, зідзвонюються і видивляються загрозу. І от проти ночі на Червоному хуторі перші результати. Упіймали та помутузили кілька автобусів титушок, приїжджих найманців, що за сто-двісті гривень мали потрощити все навколо. А цей блокпост навіть із кухнею громадяни створили просто на ганку військової частини в середмісті, готові відреагувати на будь-яких титушок.
Нанизувати будемо як шашлик. Як шашлик і так робити вертіля.
Ні, не боюся.
І так само організувалися, аби не пускати військовим, якщо тих покличуть на Майдан. Однак вояки людей не женуть, а навпаки.
Я можу заявити, що армія з народом, армія не порушить Конституцію.
А ось це позняки. Тут на дорозі перевіряють кожну велику автівку. Так само самооборонівці. Даїшників тут давно не видно.
Я пустий, де я накладну візьму?
Так откройте, пожалуйста. Откройте.
Я привозив продукт. Пожалуйста, дивіться у буду. Я пустий.
Все, спасибо.
Що це таке?
Извиняюсь за тревогу. Спасибо большое.
Так само на варту власної безпеки майже по всьому периметру Київщини вийшли цілі громади.
Ми вирішили, громада Обухова, вирішили заблокувати дороги зі сторони Кагарлика і зі сторони Києва в Таценках. Для чого? Для того, щоб міліція, цей ганебний Беркут преступний, не прорвався ні в Київ. І якщо в Києві київляни їх там побідять, щоб вони не виїхали з Києва, ми їх тут ждемо. Ми їх тут ждемо і будемо ждати кожен день. Но ми не можемо вже сидіти вдома, насиділися вже вдома.
Поки ніяких інцидентів тут не траплялося, однак готуються до найгіршого і відкрито колотять коктейлі Молотова.
Ми маємо бути готові. По принципу мануфактури. Так, так виходить швидше.
Вон, бачите, хлопці роблять пінопласт. Там розливають, е, делають смесь. Тут заливають в пляшки, вставляють фітілі. Я ось роблю фітілі.
Ось такий потужний блокпост утворили броварчани. Затарюють усіх водіїв, які на Майдан, їжею та медикаментами.
Если люди будут ехать с Броваров, с Чернигова куда-то на Майдан, чтобы заезжали, мы всем дадим продукты, медикаменты, все отдаем.
Оці діти, молоді дівчата і хлопці – це те золоте покоління, яке ми, мабуть, не знаю, ніколи не бачили на своїй землі. Вони просто молодці, вони просто герої.
І от вже сьогодні вдень цілий врожай зібрали на блокпості, який нещодавно утворили у Переяслав-Хмельницькому. Тут зупинили джип, начинений незареєстрованою помповою зброєю та іконами. Звідки взялося та навіщо, люди викликали розбиратися правоохоронців під своїм пильним контролем.